Бігові кросівки з карбоновою пластиною стали революційним відкриттям для світу легкої атлетики. Всі ми знаємо компанію, яка першою створила таку модель, правда ж? Великий світовий бренд, який десятиліттями працює у сфері виробництва взуття, створюючи одні з кращих бігових кросівок на ринку. І ні, це не Nike, це американська компанія Brooks. Щоправда, саме про Nike йтиметься у новому випуску, про феномен її кросівок Vaporfly, які стоять сьогодні у мене на столі і які змінили цю гру. Але, друзі, перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, не забудьте поставити лайк цьому випуску, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі. Свою розповідь я хочу почати з вище згаданої карбонової моделі від Brooks. Так, в далекому 89-му році вони випустили кросівки під назвою Fusion і Fission. Обидві моделі об'єднані карбоновою пластиною, вкладеною між середньою та нижньою частиною підошви. Вже через декілька років компанія Fila випустила схожу модель, яка також мала пластину. Згодом до цієї гонки підключився і Adidas. Вони не стали поспішати і дуже ретельно розробляли свою версію карбону ProPlate. Така технологія, наприклад, була використана в кросівках Хайле Гебреселасі, коли він встановив світовий рекорд на марафоні у 2007 році. Проте всі ці карбонові пластини не були настільки революційними, аж поки в 2014 році Nike не поставили перед собою амбітне завдання – допомогти атлету переступити неможливий двогодинний бар'єр на марафоні. Цей амбітний проект отримав назву Breaking Two. Він і поклав основу для створення Vaporfly. Сформувавши велику команду вчених, інженерів і дизайнерів, компанія розпочала процес дослідження та розробки, спрямований на розкриття та вивчення секретів оптимальної ефективності бігу та біомеханіки. Протягом 15-16 років Vaporfly пройшла кілька ітерацій. Nike постійно експериментували з передовими матеріалами та технологіями. Все для створення ідеального балансу між амортизацією, енергозбереженням та вагою. Тоді і виникли дві ключові інновації – впровадження в середню частину підошви карбонової пластини та розробка Zoom X – легкої та пружної піни. Результати випробування експериментів були вражаючими. Пластина забезпечувала неперевершений поштовх і повернення енергії, працюючи як трамплін. Це допомагало бігунам тримати свій темп з мінімальними зусиллями. Ну а піна, в свою чергу, забезпечувала відмінну амортизацію в поєднанні з її низькою вагою.
Все це дозволило Nike створити бігові кросівки для довгих дистанцій, в яких ти будеш показувати кращі результати. У 2016 році Nike здійснили прихований запуск свого продукту і одразу ж скандал. Так, Кара Гаучер, яка посіла четверте місце на американському відборі в олімпійську команду, сказала журналістам наступне. «Я стала першою людиною, яка пропустить олімпійський марафон через неправильне взуття. Не може такого бути, що атлети, які зазвичай показують гірші результати, ніж я, взувають незрозумілий прототип кросівок, і тут починається щось просто неймовірне. Щиро кажучи, я розчарована. Відчуття такі, ніби мене обігнав спортсмен, який використовував допінг. Я могла спокійно сприйняти той факт, що я не потраплю до команди, але дізнатися, що пристрій для поштовху у взутті може мене залишити за бортом, було надзвичайно складно. Всі інші учасники були також розчаровані, але боялися говорити. Вони бачили те, як мене атакували в соціальних мережах, коли я висловила своє обурення. Вони не хотіли потрапити під ту саму атаку. Багато атлетів, які представляли інші бренди, просили мене не зупинятися говорити, але всі вони були занадто налякані висловлювати свої обурення самостійно. Вплив прототипу Vaporfly став ще помітнішим вже на самому марафоні на Олімпійських іграх 2016 року. Адже всі три спортсмени на п'єдесталі у чоловічій категорії Еліуд Кіпчоге, Феїса Лілеса і Гелен Рап були взуті у замаскованих кросівках. Хоча, на перший погляд, вони і виглядали схожими на Zoom Streak 6, які вже були на ринку, при близькому порівнянні стали очевидними відмінності. Прототип залишався в таємниці аж до 2017 року, коли і відбувся проект Breaking Two. Nike запросило декілька учасників на цю гонку, але найбільшу ставку вони зробили на Еліуда Кіпчоге, вже тоді олімпійського чемпіона і справжню легенду у світі легкої атлетики. Змагання відбувалися на італійському автодромі у Монці. Погода була ідеальною, близько 12 градусів. Траса також була чудовою, з ідеально рівним асфальтом, ну хіба що повороти трохи могли сповільнювати атлетів. Еліуд не підвів, він спокійно переміг, але зупинився всього за крок до заповітного бар'єру у 2 години. 2 години і 25 секунд. Кіпчоге підтвердив теорію вчених, що людський організм може дозволити пробігти марафон в такому темпі. Просто треба ще трошки попрацювати, у тому числі покращити кросівки, які, до речі, надійшли в продаж одразу ж після цієї гонки, і весь світ побачив Nike Vaporfly 4%. Усі 4% в назві означали, як заявляв виробник, що кросівки покращили економію бігу в середньому на 4%, в порівнянні з іншими популярними біговими кросівками для марафонів. Ажіотаж навколо них був просто неймовірним. Усі хотіли отримати заповітну пару взуття. Доходило до того, що атлети, які мали спонсорство у інших компаніях, бігли саме в Vaporfly, просто заклеївши емблему Nike. Щоправда, кількість людей, які хотіли отримати ці кросівки, не відповідала можливостям Nike по їх випуску. Відповідно, багато людей не могли їх купити собі. І розпочався ще один скандал. Люди просто не розуміли, чого вони вже на старті були не в рівних умовах з тими, хто якимось чином зміг їх купити. У 2018 році Nike дещо видозмінили модель, і тепер верх кросівка був схожий на шкарпетку. Ну і ще додали до назви слово Flyknit. 2019 рік. Еліуд Кіпчоге ще раз пробує пробігти марафон швидше 2 годин. Nike не могла втратити такий шанс і зробила нову версію Vaporfly. Вони прибирають цифру 4, і тепер модель називається Nike Vaporfly NEXT%. На INEOS Challenge у Відні, де Еліуд Кіпчоге пробіг марафон за 1 годину 59 хвилин і 40 секунд, всі могли побачити фантастичні рожеві кросівки у пейсерів, які його супроводжували. Ця подія ще більше привернула увагу світу до цих кросівок. І хоча Nike щоразу збільшували кількість вироблених моделей, ажіотаж не припинявся. 31 січня 2020 року World Athletics, організація, що керує професійним легкоатлетичним спортом, видала нові вказівки щодо взуття, яке використовуватиметься на Олімпійських іграх у Токіо 2020 року. Ці оновлення були відповіддю на довгострокові скарги стосовно технологій у Nike Vaporfly. Такі скарги існували з 17-18 років, але World Athletics не надавали чіткої відповіді аж до січня. Ось що було в цих змінах. Проміжна підошва повинна мати товщину не більше 40 мм. Всі кросівки не можуть мати більше однієї жорсткої вбудованої пластини чи леза, які розташовані вздовж всієї довжини чи тільки частини довжини взуття. Пластина може складатися з кількох частин, але ці частини повинні бути розташовані послідовно в одній площині і не повинні накладатися одна на одну. Починаючи з 30 квітня 2020 року, будь-яке взуття повинно бути доступним для покупки будь-яким спортсменом на відкритому роздрібному ринку, онлайн чи в магазині, протягом 4 місяців перед його використанням у змаганнях. Тобто, як ми бачимо, Nike Vaporfly з одного боку створила багато суперечок і скандалів, які призвели навіть до певних заборон, але з іншого боку вони дійсно стали тим революційним відкриттям для світу легкої атлетики. Ну і, звісно ж, непогано так прорекламували професійний і аматорський біг. На мою думку, це все вийшло не тільки завдяки новітнім технологіям, але і завдяки постаті Еліуда Кіпчоге, який своєю титанічною працею зміг непогано так просунути ці кросівки.
До речі, ця модель, що в мене зараз на столі, це вже третя версія Vaporfly, і вона брендована самим Еліудом Кіпчоге. Тут на проміжній підошві надпис No Human is Limited, це його вислів, на іншому кросівку його підпис, а на устілці час 12 хвилин 52 секунди і 79 сотих. Це його фактично перші великі такі змагання, це чемпіонат світу з бігу на 5000 метрів у Парижі у 2003 році, на яких він переміг. Ще така від мене буде для вас порада: якщо ви тільки починаєте бігати, ну або робили велику перерву, не купляйте собі кросівки з карбоновою пластиною, вони вам просто не потрібні. Спочатку набігайте якийсь певний великий кілометраж, робіть багато силової роботи, навчіться бігати трошки швидше, і вже тоді ви можете думати про їх купівлю. Що ж, друзі, на цьому моя розповідь буде підходити до завершення. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, ще ви можете поширювати це відео у своїх соціальних мережах. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!